Бам! І ми вже в дорозі. Це книжковий туризм «Читай навколо світу». Блог, де ми щомісячно мандруємо літературними країнами. Правила прості. Обираємо країну, читаємо її найцікавіші книжки і ділимося враженнями. Сьогодні наша зупинка – Польща! А ще зовсім скоро День Святого Валентина. І знаєте, у кого ми закохані по самі вуха? У польську літературу в українському перекладі, звісно. Пристебніться, буде епічно. Генрих Сенкевич «Вогнем та мечем» – це не просто книга, це справжній блокбастер сімнадцятого століття. Козаки, битви, любов, зрада і, звісно, шляхетний герой, який бореться за справедливість. Тільки уявіть, шаблі дзвенять, гармати гуркочуть, а між цим велике кохання, яке проходить через вогонь і кров. Епічно? Ще пак! Генріх Сенкевич, Камо Грядеши. Рим, імператор Нерон, гоніння на перших християн і неможливе кохання. Це роман, що зображує зіткнення двох світів – жорстокої імперії та нової віри. Ви відчуєте атмосферу древнього Риму, побачите його розкішні темні закутки, а ще людей, готових померти за свої переконання. Читається на одному подиху. Юстина Беднарик «Неймовірні пригоди десяти шкарпеток». А тепер щось веселе. Ви коли-небудь замислювалися, куди зникають шкарпетки з пральної машини? Виявляється, вони втікають у великий світ. Хтось стає детективом, хтось кіноактором, а хтось навіть політиком. Так-так, шкарпетки теж роблять кар'єру. Весела, кумедна, дуже тепла історія, яка змусить вас подивитися на свої шкарпетки по-новому. Три книги, три історії, три приводи закохатися у польську літературу. Ці книги можна знайти у філіях дніпровських міських бібліотек. Тож гайда за новими враженнями. Читали щось із цього? Діліться в коментарях. А ще бажаєте більше крутих добірок? Тисніть лайк, підписуйтесь і готуйтесь до нових пригод.